Дорогі діти, сьогодні вітаємо вас зі святом День знань. І нехай ви ще не ходите у школу, але знань у вас вже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтесь щось нове, вивчаєте природу і навколишній світ. Нехай всі накопичені знання допоможуть вам надалі. Нехай кожен із вас знайде в житті своє захоплення. Нехай навчання для вас буде цікавим і веселим процесом. Бажаємо вам посидючості, прагнення, гарного настрою і міцного здоров'я. Нехай цей рік буде успішним і мирним. Зі святом вас, діти! А зараз я запрошую вас в творчу майстерню.
Ми будемо виготовляти ось такі чудові закладки олівці. Для цього нам потрібно два аркуші А4, один білий, один кольоровий, <clears throat> ножиці, клей. Беремо аркуш, складаємо навпіл по довжині, згинаємо і розрізаємо. Беремо інший аркуш паперу, складаємо так само по довжині і розрізаємо. Для виготовлення одної закладки нам потрібно дві половинки. Білий аркуш ми кладемо на кольоровий і загинаємо смужечку в 1 см. Перевертаємо на іншу сторону, робимо згин, ділимо навпіл, таким чином ми намічаємо середину аркуша. Далі складаємо трикутник і з іншої сторони трикутник. Потім ми ще раз загинаємо вже більшенькі трикутнички. Перевертаємо на іншу сторону. І загинаємо ось так. Потім знову перевертаємо. І два боки ось так складаємо. Погляньте. Одну сторону ми зараз приклеїмо клеєм.
Так, у нас утворився ось така кишенька. І ми туди вкладаємо другу сторону. І теж клеєм змащуємо. Ось. І в нас получився такий чарівний олівець-закладка. Погляньте, як гарно він виглядає з книжечки. Так, діти, я сподіваюся, що вам сподобалось і у вас теж вийде. Дякую за увагу!